Так, буду вичищати зараз піч. Подивимося, може там щось хтось залишив цікаве. Так, це трубка нам не потрібна. Поки що. Так, дивимось. Це у нас дрова. Заберемо. Так, оце така металева, вона нібито прогнила, але в принципі ще хай побуде. Поки що винесу. Що тут отакий балон. Сміття така штука. О, оце деревина. Це нормально. Це вішалка зламана, це згорить. Цвях сюди. Прикольна нора. О, рогачик обалденний. Це дрова. Такий рогач дуже цікавий. А, не знаю, що це таке. Чи це швабра була якась з рогача. Тримач. Прикольно. Як декоративна планка. Дуже цікаво, це на смітник. Це труба теж на смітник. Що тут ще є? О! Пляшка. Ну, добре, хоч сміття тут мало. Бо бувають такі хати, що... Бувають такі хати, що там сміття капець. Скільки... О! Це, в принципі, все по мінімуму. Щось є, щось немає. Так, і ось ще віничок. До речі, дуже прикольний віник. О, так таку штуку можна залишити. О, що це воно? Плетіння дуже прикольне. Такі... Це якась павутиння збирати. Щітка, кісточка така прикольна. Залишу. Мені, мабуть, потрібна буде тачка, щоб оце... Я вже мішок не буду скидати. Мішок я скидаю такі. Що? А, оце. Це на вулицю. Каміни ці всі. Блін. Цю штуку. Вона тут воняє, я так не хочу, щоб вона тут чимось воняло. Краще клейонкою цей шкаф закрию.
Одеяло виносимо звідси. З собою на тачку викладати. Так. Будемо дивитися, що тут. О! Якась металева тарілочка. Прикольно. Туди. О, кружечок. Кільце. Це від плити тої поверхні, яку вкрали. Металолом. Тут нічого. Тут теж. Ага. А ця штука може вугілля якесь вигрібати. З цього боку. Теж нічого немає. І тут нічого немає. Ого! Це вона глибока. А ну. Ого! Ого, ніфіга собі. Ну це да. Фу. Під'їду. Так.
Так, це добре. Значить, мені треба фонарик. Так, приніс фонарика. Ну, зараз. Чи посвітить туди? Що тут у нас? Ага, ось там щось. Там зверху. Ага. Тут, в принципі, більш нічого немає. Тут немає. Так. А де ж вихід диму? Зверху сюди чи що? Ага, ось сюди сюди виходить і туди. Получається. Ага. Туди, получається, вихід вон. Там. А оце дирка ця зовні. Це ось ця дирка. Ось ця дирка. Якщо, в принципі, закласти цю дирку, то можна буде спробувати затопити цю грубу. Чи, а, піч. Піч. Можна буде спробувати затопити. Е, зараз залізу туди нагору, подивлюся. Подивлюся, а, що там шатається, ні. Спробую трошки розібрати, може зроблю.